Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо наше дослідження місії України в парадигмі простору. В минулому відео ми торкнулися досить фундаментально вже цієї теми і е, безпосередньо почали розглядати простір, який називається Україною. А саме те, як це все уявляли парадигму простору наші пращури, які жили на цій землі скіфи. Ми визначили, що на відміну від греків, які вважали е, модель світотворення як божественну, е, яка організована вищими духовними силами, і тому вона мала форму кола, у скіфів модель скіфського простору був чотирибічник. В грецькій, в грецькій мові Геродот це подає як тетрагон. Саме не чотирикутник, а чотирибічник. Тобто святість мали не кути, а сторони. Святість мала не конкретна точка, не на землі, а сама земля. І це, можна сказати, ще підтверджується тим фактом, фактом війни, персько-скіфської війни, яку проводив цар Дарій Перший, який вторгнувся з сімсоттисячним військом в Скіфію. І перебіг цих подій воєнних вказує на те, що коли він ішов скіфської території, скіфськими степами, він ніяк не міг зустрітися у відкритому бою з скіфами, тому що чисельність їх, зрозуміло, була набагато меншою, і відкритого бою вони не приймали, а вели своєрідну таку партизанську війну. Наскакували на ар'єргарди війська Дарія, висушували криниці, спалювали, спалювали ті ниви, де могла бути фураж для коней і так далі. Тобто вони вели свого роду партизанську війну, а Дарій хотів генеральної битви. І коли він звернувся до скіфів, чому ж ви тікаєте, чому ж ви зі мною не б'єтеся? А вони йому сказали, що а ми не маємо за що битися, у нас нема священних місць, на відміну від греків, немає якихось міст, От коли ти кажеш, порушиш наші могили, от тоді ти побачиш. Тобто це ще раз підтверджує те, що скіфи були прив'язані не до якогось конкретного місця, а до землі як такої. І щоб зрозуміти оцю, оцю модель скіфського світотворення, модель цього чотирибічника, чотиристоронника, нам треба подивитися на духовні основи територіального облаштування нашої планети, Землі. Ну, варто сказати, що все, що відбувається на Землі, має трисутнісну основу. Тобто тут на Землі діють сили трьох надзвичайно потужних духовних сутностей. Це сутність Люцифера, це сутність Арімана і це сутність Христа. І ці три сутності дуже чітко проявлені, наприклад, в Євангелії, коли під час містерії Голгофи на Голгофі був не один хрест, коли розпинали Христа, а три хрести. І отих два хрести, які були побіч центрального хреста, на яким був, був розп'ятий Ісус, це були розп'яті представники якраз цих двох течій, течії Люцифера і Арімана. І ця трисутнісна основа полягає з тим, що тільки цих три сутності – Люцифер, Христос і вже в дуже близькому майбутньому Аріман – мають бути, вті... тобто вони були втілені на землі в фізичному тілі, інкарновані на землі в фізичному тілі і давали, дали або дадуть ще безпосередні імпульси, свої імпульси в людську еволюцію. Люцифер був втілений в людському тілі на Сході, десь в Китаю, у третьому тисячолітті до Різдва Христового, в часи палестинських подій, в часи містерії Голгофи був втілений Христос. І от на самому початку третього тисячоліття, тобто зараз, в наш час, прийшов космічний історичний час Арімана, який теж за твердженнями духовної науки, не тільки духовної науки, а багатьох, багатьох, багатьох духовних джерел, час його прийшов зараз прийти на землю і дати свій імпульс.
І от цих, ця трисутність, трисутність цих, цих, тобто ця присутність на землі і в дії всього, що відбувається на землі цих трьох сутностей, вона проявляється всьому. Наприклад, в самій людині проявляється таким чином, що людина або люди є, які рвуться тільки до духовного, забувають про все земне. Це дуже сильний люциферичний імпульс. Або визнають тільки земне, тільки реальне, як вони в собі вважають, не признаючи ніякого духовного, це сильний аріманічний імпульс. Або вони якраз діють як творці у фізичному просторі, тобто наслідуючи Бога людину. Тобто людина, яка живе на землі, і Бог, який живе в духовному світі, вони цей імпульс поєднують. Це те, що дає імпульс Христа. Якщо ми подивимося на час, то все, що зв'язано з минулим, це імпульс Люцифера. І він дуже сильно старається затримати це минуле. Він дуже сильно людей повертає в минуле. Оті всі ностальгії за минулим, ото все чіпляння за те, що вже давно пройшло і віджило, чого часу вже минув, це все є і люциферичний імпульс. У Арімана інша крайність. Він прагне пришвидшити сучасне, майбутнє. Те, до чого людина ще не дозріла, чого вона ще не може зробити, він весь час старається підштовхнути її вперед. Ну, власне, ми вже говорили про це, коли згадували трошки так про Академію Гандішапур, коли от імпульс, імпульс інтелектуального розвитку був даний людям тоді, або, або намагалися дати людям тоді, Аріман намагався дати людям тоді, коли ще людство було не готове до цього розвитку у такій силі, як воно готове зараз. І імпульс Христа – це імпульс, який вирішує питання вже і зараз. Як написано в Євангелії, турбуйтеся за день сьогоднішній, завтрашній день сам за себе поклопочеться. І, тобто, в часі ми теж бачимо, що присутня ця, ця трисутня основа розвитку або руху на землі. А що ж простір? І щоб говорити зараз про простір, треба ще сказати таку річ, що в просторі теж це відбувається, діє ця трисутність таким чином, що вона має свої ознаки. Все, що пов'язано з, Люци... з Люцифером, це є, це є вогонь, це є тепло велике, надмірне, це є, це є крайність, тобто там, де нема рівноваги. Те саме можна сказати з Аріманом. Там, де є холод, там, де є мороз надмірний, там теж, де є крайність, і це теж е, е, інша полярність. Тобто, якщо подивитися на таку річ, як е, доба, то південь, коли сонце в зеніті, це час Люцифера. Північ – це час Арімана. Христос – це світанок і вечір. Тобто, коли є отака урівноважений, такий урівноважений перехід. Якщо розглядати проявлення духовної трисутності в парадигмі простору відносно полярності північ-південь, тоді ми будемо мати таку картину. Є тридцята паралель, вище якої відбувається еволюція арійської корінної раси. Можна сказати, що все, що нижче цієї тридцятої паралелі, воно схиляється до півдня, там, де є е, багато тепла, там, де немає зими, там, де порушена рівновага сезонна в розумінні е, літо-зима в сторону літа. Тобто тут домінують люциферичні сили. Це один момент. Сюди вниз, на південь, це буде люциферичний імпульс діяти. Від полярного кола, який відповідає шістдесят шостій паралелі, все, що буде вверх, там, де знову ж таки порушена оця рівновага, де півроку день, півроку ніч, де довга зима і дуже коротке літо, тобто знову ж порушена оця рівновага, але вже в бік холоду, це буде аріманічний тут діє імпульс дуже потужно. І між цими двома паралелями середня паралель – це п'ятдесята паралель. сорок восьма, п'ятдесята паралель, там, де безпосередньо, в тому числі на цій паралелі стоїть, є земля України, і в тому числі безпосередньо на цій паралелі стоїть Київ. Це якщо розглядати в прив'язці до е, полярності північ-південь. Якщо ж ми будемо розглядати це ж саме, цю проявлення цієї духовної тричленності, яка діє на землі в полярності схід-захід, то тут інша картина, теж дуже цікава. Ну, і цю картину краще зрозуміти таким чином. Якщо ми подивимося на схід і задамо собі питанням, а яка ж домінуюча культура, яку вирощують на Сході?
І всі погодяться, що домінуюча культура Сходу – це є рис. А сам по собі рис, щоб він ріс, його треба садити в воді. Тобто він наскільки ефірний, наскільки це легка рослинка, що вона потребує додаткових життєвих сил. Вона вся рветься в небеса, вона дуже слабо прив'язана до землі, тому її засівають у воді. Тобто тут, можна сказати, дуже потужний діє люциферичний імпульс зі Сходу. Якщо візьмемо, візьмемо Захід, Америку, то яка там домінуюча культура? Там домінуюча культура кукурудза. От порівняймо рис і порівняймо кукурудзу, яка, яке потужне стебло, яке потужне зерно, скільки, як, як багато там матерії. Тобто тут максимально, максимально пронизаний силами землі оця рослинка. І тому можна сказати, що в, на американському континенті, <clears throat> на відміну від, від Сходу, діють аріманічні сили. А в районах цієї частини Європи, частини Євразії і Близького Сходу домінуюча культура пшениця. Вона не така легка, як рис, але не така тяжка, як кукурудза. І таким чином ми бачимо, що звідси діють аріманічні сили, звідси люциферичні, звідси аріманічні, звідси люциферичні. І це вже вимальовує перші ознаки отого, чим, чим було, був скіфський чотиристоронник, чотири, чотири, чотирибічник. Тобто ідея йшла навіть не тільки про землю, тому що той, через той чотиристоронник, чотирибічник, він не мав, він не мав окреслених меж. Там можна було шукати центр його, але тяжко було знайти, де краї цього чотиристоронника. І суть полягає в тому, що тому тяжко було знайти ці краї, що це живий процес. Ідея, е, ідея організованого простору, вона розширюється настільки, наскільки людина здатна організувати цей простір. Тобто організований простір – це простір, який організовує безпосередньо людина. Не Богом даний простір, а простір, який організовує людина. Ну і ще один момент, який дуже чітко, як би сказати, дає підказку, це те, як проявляються темпераменти по відношенню до території. Знову ж таки, якщо ми повернемося до е, еонів Землі, як ми вже розглядали, коли ми розглядали оці трикутники, які відповідали кожній своєму еону, те ж саме можна сказати, те, що ми сьогодні знаємо як темпераменти, вони теж, які, які мають люди, народи і так далі, вони теж пов'язані з еонами. Ну так, холеричний темперамент пов'язаний з еоном Сатурна.
Сангвіністичний темперамент з еоном Сонця, флегматичний темперамент з еоном місяця і меланхолічний темперамент з еоном Землі. І духовна наука говорить, що території, де найбільше проявляється той чи інший темперамент у тих народів, які на цих територіях живуть, де найбільше цей темперамент виробляється, розподіляється таким чином. Все, що відноситься до так званого демократичного суспільства, тобто Європа, Північна Америка, це є, це є представники холеричного темпераменту. Все, що відноситься до Сходу, до, перепрошую, все, що відноситься до африканського континенту і до Південної Америки, там найсильніше розвивається сангвіністичний темперамент. Все, що відноситься до Сходу, тут розвивається найбільше флегматичний темперамент. А де ж меланхолічний? Рудольф Штайнер говорить, що меланхолічний темперамент – це особливий темперамент, тому що він надзвичайно сильно пронизаний силами моралі. І цей темперамент розвивається там, найбільший розвиток він має там, де на землі існують чорноземні ґрунти. А оскільки чорноземні ґрунти, хто в цьому хто це знає, а хто не знає, я скажу, є тільки у північній півкулі, і вони мають, тобто, якщо б ми зараз подивилися на карту ґрунтів, ми побачили, що чорноземні ґрунти мають е, е, таку форму, що вони дуже широку мають полосу на Україні, далі клином просуваються через всю Азію і, відповідно, відповідно, що мають частину в Північній Америці. І якщо взяти, що до е, чорнозем безпосередньо пов'язаний з виробленням меланхолічного темпераменту, який напряму пов'язаний з завданнями земного еону, з тим завданням, яке зараз найбільше виробляє, розвиває е, арійська корінна раса, то можна сказати, що знову ж Україна попадає в епіцентр цих подій. Ну, на сьогодні отака інформація. На сьогодні дякую за увагу. Все. Продовжуємо в наступний раз.